Я стрілець, вогонь у душі, лук на поготові, стріли в тиші. Мчу назустріч мріям, де б не був, свобода мій шлях, пригоди мій сплав.
Світ широкий, як поле без меж. Я шукаю правду, де блукає бриз.
Не тримай мене, я лечу вперед. Мій дух — це вітер, що зірки зове. О, стрілець, лети увись, зірки вкажуть шлях, де сяє жизнь. Серце б'ється в ритмі пригод. Стрілець — це вічний невгамовний політ.
Філософ у душі, я питаю чому. Шукаю сенс в зорях у кожному сну. Сміх мій гучний, як стріла у леті. Я вірю в дива,
що живуть на світі.
Немає кайданів, що тримали б нас. Моя душа — це вічний компас. З Юпітером в парі я мчу крізь час. Стрілець — це іскра, що не гасне в нас.
О, стрілець, лети увись, зірки вкажуть шлях, де сяє жизнь. Серце б'ється в ритмі пригод. Стрілець — це вічний невгамовний політ. О, стрілець, лети увись, зірки вкажуть шлях, де сяє жизнь. Серце б'ється в ритмі пригод. Стрілець — це вічний невгамовний політ.
Йоу, інколи я мчу, не знаючи куди, та зірки шепочуть: ти знайдеш сліди. Моя правда в серці, мій лук — це мій глас. Я стрілець, і я зміню цей час.
О, стрілець, лети увись, зірки вкажуть шлях, де сяє жизнь. Серце б'ється в ритмі пригод. Стрілець — це вічний невгамовний політ.
Я так, я стрілець, мій дух не зламать. Вільний, як вітер, я буду сіять крізь простори, крізь мрії, крізь зоряний шлях. Стрілець — це вогонь, що горить в небесах.
Стрілець, лети увись, зірки вкажуть шлях, де сяє жизнь. Серце б'ється в ритмі пригод. Стрілець — це вічний невгамовний політ.
Я.